Привіт, друзі! Я Калинка. Літо вже пішло від нас, а подивіться, що це воно нам залишило? Якась скринька. А ми дізнаємося, що там є, коли відгадаємо загадки. Ну що ж, почнемо? Цілий день стрибає через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що це може бути, діти? Так, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчинки. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Ця іграшка різнокольорова, кільця різні має, всіх у певному порядку весело складаю. Що це, діти? Так, пірамідка. Ось ми й дізналися, що в скриньці м'яч, лялька, пірамідка. А скажіть, як це назвати одним словом? Так, це іграшки. А як ви гадаєте, у світі багато іграшок? А кому потрібні іграшки? А де можна побачити іграшки? Іграшки потрібні кожній дитині, кожній дівчинці і кожному хлопчику. Коли ви граєтесь з іграшками, ви отримуєте задоволення і радість. Звісно ж, іграшки є у вас вдома, в кожного. А іграшки ще є і в дитячому садочку. Ці іграшки різні. Однак ми іграшки можемо об'єднати у групи. Наприклад, зайчики, ведмедик, лисичка, котик – це іграшки звірята. Найчастіше це так звані м'які іграшки.
Тому деякі з вас люблять спати разом з ведмедиком чи зайчиком, немов із пухнастою подушечкою. Дівчаткам зазвичай до вподоби ляльки. Ляльки теж бувають різними. Кумедний клоун, веселий Буратіно – це також ляльки. Ляльок можна переодягати, причісувати, вкладати спати, годувати, розповідати їм казки та цікаві історії. Ну а майже всім хлопчикам дуже подобається техніка, тому вони часто обирають своїми друзями іграшки машини або інший транспорт, іграшковий трактор, паровозик, автобус. Коли ви граєтеся з машинками, ви вирушаєте разом з ними в захоплюючі подорожі, перевозите пасажирів та вантажів. Є спортивні іграшки для рухливих ігор, наприклад, м'ячі, кеглі, скакалки. Є будівельні, це конструктори, мозаїка. Є музичні, це дзвіночки, сопілочки. Та хоч би якими були ваші улюблені іграшки, великими чи маленькими, новенькими чи купленими давно, слід пам'ятати про дбайливе ставлення до іграшок, адже вони наші друзі. Не можна ламати, псувати іграшки. А ще дуже негарно, коли в кімнаті повсюди валяються розкидані іграшки. Їх треба завжди класти на місце. Ось, любі друзі, ми з вами поговорили про те, що люблять всі дітки, про іграшки. Бережіть іграшки. До побачення, до нових зустрічей!